Колись давно світ був ідеальним. Люди жили без хвороб, без старості, без заздрощі, тяжкої праці. Це був золотий вік. Але титан Прометей викрав вогонь у богів і віддав його людям. Зевс, розлючений таким зухвальством, вирішив покарати людство. І його помста була вишуканою. Він створив не зброю і не стихійне лихо. Він створив жінку. Її звали Пандора. Всім обдарована. Афродіта дала їй красу, Гермес – хитрість та вміння гарно говорити, Афіна – вправність рук. Вона була досконалою. Зевс відправив її на землю як подарунок брату Прометея. Але разом із нею він передав весільний дарунок – важку, таємничу посудину. Ми звикли називати це скринькою, хоча насправді це був великий глиняний глечик – піфос. Умова була одна – ніколи, ні за яких обставин не відкривай це. Пандора жила щасливо, але ця скринька, вона стояла в кутку кімнати і манила її. Уявіть це мучення. Кожен день проходити повз, чути дивні звуки зсередини, думати, а раптом там скарби, а раптом там знання богів. Чому мені заборонили? Цікавість. Це свербіж, який неможливо вгамувати. Це була пастка Зевса, і вона спрацювала. Одного дня вона не витримала. Вона лише трошки підняла кришку, щоб зазирнути. І в ту ж мить світ змінився назавжди. Зі скриньки вирвався чорний дим. Це не були скарби. Це були біди, які Зевс заховав усередину. Хвороби, старість, брехня, війна, голод, заздрість. Вони вилітали, як кажани, заповнюючи кімнату, вилітаючи у вікна, розсіюючись по всій землі. Пандора з жахом намагалася закрити кришку, але було пізно. Золотий вік скінчився. Пандора плакала, закривши скриньку. Вона думала, що випустила лише зло, але потім вона почула ще один звук зісередини – тихий, слабкий голосок, що просив випустити його. Вона знову підняла кришку і на дні скриньки знайшла останнє, що поклали туди боги. Це не була біда. Це була надія. Зевс знав, що якщо люди будуть страждати без надії, вони просто здадуться. Тому він залишив її на самому дні. Цей міф пояснює наш світ. Так, навколо повно болю, несправедливості й горя. Але доки в нас є надія, маленька, тендітна, але жива, ми здатні пережити будь-яке лихо. Саме тому кажуть, надія помирає останньою.